Дидактична гра "Меблі які?" Діти, давайте пограємо та визначимо, які бувають меблі. Будемо відповідати на питання "які?". Якщо меблі виготовлені з дерева, тоді меблі які? Дерев'яні. Якщо меблі виготовлені з металу, тоді меблі які? Металеві. Якщо меблі виготовлені з пластику, тоді меблі які? Пластикові. Якщо меблі виготовлені з поролону, тоді меблі які? Поролонові. Якщо меблі виготовлені з м'яких матеріалів, тоді меблі які? М'які. Якщо меблі щойно придбані у магазині та ними ще ніхто не користувався, тоді меблі які? Нові. Якщо меблі було виготовлено дуже давно та ними вже багато разів користувалися, тоді меблі які? Старі. Якщо меблі пофарбовані у різні кольори, тоді меблі які? Різнокольорові. Ми добре попрацювали. Ти молодець.